Ти розумієш, що та людина, яку ти дивишся, вона вже пройшла якийсь шлях, вона, блядь, перелопатила дуже багато всього, вона має бізнес, вона має багато всього. І ти порівнюєш себе з нею. Ну, типу, ну, це нелогічно. По-перше, нелогічно та дуже не круто себе так знецінювати. Типу, вона вже такого всього добилася, а я, типу, нічого. А з чого ти вирішила, що в тебе буде так само? Може, в тебе інший шлях. В тебе може бути інший шлях, ти не відкриєш кучу бізнесів, там, ну, кав, кав'ярня, типу, там якась крута, чи простір якийсь ти не відкриєш, то, то ну, тобі це може бути не потрібно. Ти можеш просто бути і все. Нащо тобі якась ота хуйня, яка десь у когось крута, і ти питаєшся якось, ну, підчепитися, якось наздогнати те, що, блядь, ну, нереально просто. У людини реально там якісь мільйонні обороти, ну, на грошах, понімаєш? Там бізнеси, хуїзнеси, і ти така сидиш, у мене нічого не вийде. Ну нащо? Нащо то з собою робить? Скажи мені, пожалуйста, нащо так себе мучить? В тебе свій шлях, в тебе своє розуміння, в тебе свої практики. І у той шлях, який вони пройшли, вони проходили по-своєму. І вони можуть використовувати ці самі, е, як то кажуть, інструменти, та? Але вони будуть відбиватися на ній своїм чином, своїм якимось там відбитком, понімаєш? Ну, це буде її малюнок особистий. Тобто це, ну, дивіться, це такий самий приклад, що е, візьмемо дві людини, да? І вони обидві пішли в духовність. І, ну, близнюки, наприклад, да, це близнюки. Вони росли в одних і тих же умовах, вони е, все одно робили все, як батьки казали, все їх любили, коротше, все було круто. І вони стають обидва на духовний шлях. І вони, наприклад, починають там з технік пропрацювання якихось страхів. Да? І один обирає інструмент, який по типу праця зі страхами «боюсь темряви», да? А інший по типу «змій боюсь». І як ви думаєте, який буде відбиток від тих пропрацьовок? Різний, бо вони працюють з різними типами страху. Один з темрявою, інший з зміями.
І ось вони там приходять до якогось висновку, да, що о, я можу допомагати людям з ер пе пе, наприклад. Да? Вони там через духовність я там е, вирішив своє питання з ер пе пе, бо у нього там таке щось було, да? А інший каже, о, а я, коротше, боюсь змій, і я можу людям допомагати з їх фобіями через духовність. Бо мені це допомогло, у мене такий шлях, коротше. І це однакові людини-близнюки, але вони мають різні сенси, вони мають різний попит, вони мають різні якісь оці свої особистості, рамки, да, ну, свої усвідомленості. І немає сенсу від себе так само нічого потребувати, так? Типу, ти повинна бути як вона, там бізнес відкривати, коротше, бабки-бабка, тімка-тємка якась. Ні. В тебе свій попит, і там, наприклад, одна людина прийшла, коротше, через рік до якихось усвідомлень, а деякі десять років до, до того, що прийшла одна людина там за один рік. Це різні люди, у них немає тої степені, да, рішуш, рішучості, рішимості, рішучості, ну, і вони можуть бути просто не готові. І так само я, наприклад, да, я щось там сижу собі, їбать, ти должна там щось, коротше, як вона. А питання в чому? Питання в чому? В тому, що а як я хочу, а який я попит пройшла, а що я хочу доносити через свої сенси, через свої а, практики, через те, що, ну, я там пропустила через себе якусь практику і зрозуміла, о, це крута тема, або ні, це не працює. Тобто, і можуть бути люди, які такі, о, я оце попробував, коротше, мені не підходить, я хочу попробувати тебе як провідника, типу, в цій темі, там, кучу медитацій попробував, в тебе щось таке інтересне, хочеться попробувати, да, там, якась динамічна якась медитація, що ти десь ідеш, коротше, слухаєш і щось робиш. Ну, типу, понимаєш? Немає сенсу гнатися за тим, що є в соцмережах. Типа, вона там така крута, вона заробляє мільйони на той духовності. Ну, круто, класно. А може в тебе інша якась місія? Ну, нахуй себе зайобувати. Не треба цього робити. Вообще, ну, не надо. Ну, це я кажу сама собі, я сама з собою розмовляю. А якщо комусь, ну, цікаво таке, да, такий формат о, зайобів, да, ну, <laughs> спостерігати, як то кажуть, за тим, що произво... ну, происходит, це я просто озвучую чиїсь ми... ну, мислі. Но в першу чергу це мої мислі, це мої смисли, да, і вони можуть відгукуватися о, тим людям, які, ну, також на цьому шляху. І от такі мені люди потрібні, які вони стикаються з якоюсь херньою і такі: "Блядь, ну у мене не виходить". Я така: "Ну хорошо, не виходить, ну давай оцей попробуєш, давай оце, а такий підход". Е, Бо я там, наприклад, пройшла, ото пробувала, то пробувала, то пробувала. Мені оце отак помогло, давай ти попробуєш. Ні, ти сразу розумієш, що це мені не підходить. Ну, коротше, куча способів, да. Мені треба люди, які мене розуміють моєю мовою, які, ну, потребують того, що їх почують. Що їх почують, бо я сама хотіла, щоб мене почули там п'ять років тому, коли я сиділа, блядь, з нарцисом йобаним, блядь, світу не бачила. Я хотіла вирватися з того пиздеца. Що люди, а що люди, у людей нормальні отношения бувають, пиздец. Як так-то? Та для мене це було так, о, так от я сиділа і думала: ти що, прикалуєшся? Ну ти що, прикалуєшся? Реально? У людей нормальні отношения? Та ні. <laughs> А, а может быть, у меня тоже так может быть, да? А може, у мене, ну, може, как это поставить под сомнение то, що я, ну, нахожусь тут в этих отношениях. <laughs> Да, я ставила під сумнів ті отношения, ну, галімі, де мене не цінують, де мене не люблять і просто експлуатують, насилують тупо мій мозг. Нахера, просто спрашується. <laughs> Ради чого? Да ради того, щоб я тут оказалась і сиділа, щось розказувала, що ага, нехуй смотреть на тих, хто бізнеси відкриває, в тебе інший путь, давай, іди по-своєму, мала, і ти двигайся, в тебе все получиться, в тебе все буде класно, в тебе буде все файно, якщо ти будеш просто продовжувати. Бо та Віка, яка п'ять років назад сиділа в жопі, ну, хоче, щоб ти, ну, чогось добилась в тому житті. І не мільйони зарабатывать, понимаешь, а просто того, щоб людям допомагати. Роздуплять їх чуть-чуть, потому що мені цього роздуплення не хватило, понимаешь? І я завжди кажу сама собі, що нехуй дивитися на когось іншого. Якщо хочеш подивитися, позавідувати, побудь в тих состояниях, хорошо, но дай собі определенный термін. Термін дай собі там один день пострадать хуйньою, да, поплакати і сказати: "Їбать, в мене нічого не виходить", потім витерти слюні, так, от слюні, сльози і сказати: "Так, а у мене інший путь, у мене інший шлях, у мене все по-іншому, бо у мене своя е, ну, дорога. Я обираю такий путь. Може, він важкий, е, окей, но це мій путь. Отам я прийду, да, до себе, отам в свою комірочку і скажу: а я от молодець, а я от знаю, що я робила правильно. От для себе чисто, да? Не для когось, не для мами, не для папи, для себе. Що я роблю це для себе, для своєї коханої дитиночки, Вікусічки, для своєї душі і так далі і тому подібне. Ось так.
Короче, <laughs> це, ми, це моя перша така штука, як то, як то називається? Суржик, да? Така речова оборотня. <laughs> Такий оборот речовой е, суржика непонятного, да, якогось. Ну, ну, мені подобається, да. Може так. Може так. Ну, мені просто прикольно розворачувати, розгортати свій розум зараз на україномовний такий контент. І він іде такий з потоку, він такий йде крутий, легкий. І, і це, що, це те, що мені треба. От, все. І це от зараз мені так круто. Може, через там два роки буду дивитися, казати: "Віка, їбать, яка хуйню". А може, блядь, ну сейчас в моменті мені хорошо. Я кайфую від того, що я роблю, від того, що я сижу тут на лавочці, дивлюсь на це все прекрасне, нюхаю той літній вітерочок, хоча вже как бы второе вересня, да, двадцять п'ятого. Я просто наслаждаюся цим, що я щось розказую для себе, для милої своєї Вікусечки, яка отам сидить і чекає мене в, яким, в якомусь, я не знаю, прекрасному образі, да, там. Вот. Ну, короче, сказала достаточно много. Я очень собі, як то кажуть, дякую за те, що записую, так от викладую і не відкладаю у довгий ящик, типу, ой, там, те, се, п'яте, десяте. Ну, я, я просто знаю, я розумію, що я не викладу то. Если я відложу потом, типу, там, якось красиво сделать, якось то. У мене сенс один. Це мій зараз сенс закладається в цьому. І, типу, що я буду вирізати те, що йде з потоку? Може, я потім навчусь, я дам собі час навчитися, але зараз воно йде ось так. І я собі дуже дякую. Все. Спасибо тебе большое, Вика. <laughs>